Ранок. Я ще не вмивалася, не пила воду. Але прийшла на балкон, щоб, знаєте, що побачить, що на вулиці холодно, виявляється. Що тут вітер. Можливо, сьогодні буде <laughs> дощ. Я не знаю, я сподіваюся. Який план на сьогодні? Сьогодні я працюю не вдома, бо вчора я працювала вдома. Я показувала е, свою роботу. Е, сьогодні я буду працювати поза домом, тому, в принципі, план такий, що я зараз швиденько поснідаю, як і вчора, тостом з рибою, е, і побіжу е, на тролейбус. Я поїду в центр. Е, сьогодні я буду працювати в американському домі, але вони працюють з дванадцятої. Я розраховувала на те, що я прокинуся раніше десятої. Не треба на це розраховувати, що я раніше опинюся. Що я раніше опинюся в центрі. Е, я сходжу в кав'ярню, вип'ю фільтр, з'їм щось смачне. Е, в принципі, я це і так зроблю. От, просто е, мені бажано до дванадцятої впоратися. Я думала, що попрацювати в кав'ярні. Вона доволі fancy, це кав'ярня «Вітер» на Канатній. От, і звідти вже буду йти в американський дім. У мене там буде, в принципі, приблизно три з половиною години роботи. Не так аж багато. Вчора я, до речі, попрацювала чотири години. Це для мене насправді рекорд, бо зазвичай мій максимум це три години. Три години на день, весь інший час я займаюся, <laughs> ну, типу, нічим. Після американського дому у мене є плани ще. Я зараз вам не буду розказувати, але я вас візьму з собою, покажу, чим я буду займатися. Це буде такий відпочинок. Далі я поїду додому, вдома повечеряю і, можливо, якщо пощастить, я ще десь годинку попрацюю. Побачимо, як я буду почуватися, чи не буду я сильно втомлена. Все, хватить говорити. Іду робити скінкер, іду вмиватися взагалі. Все, хватить говорити. Я хочу проснутися нарешті. Йду просипатися, вмиватися, готувати сніданок. Так що побачимося. Як же я все-таки ненавиджу спеку. Це неможливо. Наскільки ж я happy, що сьогодні вже краща погода, ніж вчора.
І я можу вайбити на балконі собі. Це кайф. Смачного, буду їсти без мобілки. Мобілка лежить отут в стороні. Спокушає мене. Але я на це не поведусь. Бо навіть вчора, да, я проаналізувала, що я так багато витрачаю часу на те, щоб подивитися щось, да? Ну, тобто, на Ютубі. Я заходжу на Ютуб, в Твіттер, в Телеграм. І це все, типу, воно ж все, я це все сприймаю. Треш. Знаєте, я згадала тільки що, я коли була, ну, мала, коли була дитиною, моя прабабуся, коли я їла і читала газету, типу, да, я з аристократичної сім'ї, ми британці. Ну, типу, я росла в нульових, тоді не було гаджетів. Коротше, це була моя розвага. І вона казала, ну, ви точно це теж чули десь, що не можна читати і їсти, бо не запам'ятаєш те, що читаєш, бо будеш втрачати пам'ять. І я така, типу, ні, ні, я так жорстко протестувала проти цього. Але тепер я розумію, про що це було насправді, просто це сформульовано. Типу, ти будеш забувати не про те, що ти читаєш, а про те, що ти їси. Бо я ось зараз їм, і я намагаюся згадати, що я їла вчора, і я пам'ятаю дуже чітко сніданок, бо я, ну, типу, їла без екранів. Я пам'ятаю вечерю плюс-мінус, але обід якось пройшов дуже швидко. Тобто, фокусуючись на тому, що я знову ж таки дивлюся, що я сприймаю візуально, я не встигаю за цим помітити, як я споживаю власне їжу. Задумайтесь. Задумайтесь. Ну, типу, я знаю, це так легко говорити, але реалізовувати це супер нелегко. Але це вайб. У мене, до речі, закінчилася риба, тому завтра у мене вже буде інший сніданок, не рибний. Поки що ще не знаю, який. Ну, ви не дізнаєтеся. Я завтра вже не буду знімати. Платанна буря.
Уже пізно, я не знаю, котра година. Майже о пів на дванадцяту. Що я скажу про цей день? Я не встигла вам багато чого зняти, тому що сьогодні я працювала в американському домі, і там було доволі багато людей, і там було доволі шумно, і я не почувалася достатньо комфортно для того, щоб знімати.
Загалом я і почувалася сьогодні не дуже, і тому я попрацювала лише дві години. От, і якась я була дуже така, не знаю, розхристана, розгублена. І якось я собі це дозволила. От, і після цього я пішла на майстер-клас з ручного ліплення, і все було дуже добре. Загалом це була така моя, не знаю, мрія, плани. Тому що я один раз ходила на майстер-клас з гончарства, це було перед весіллям ще. Я запросила свого чоловіка, і це було, ну, він не був ще тоді <laughs> моїм чоловіком, тепер уже він мій чоловік. Ну, коротше, це було неймовірно, мені дуже сподобалося, але все одно це було дуже, коротше, дуже, не знаю, тривожно, того, що в тебе в будь-який момент може просто все розпастися на цьому колі. І я вирішила спробувати ручне ліплення, тому що воно здається, ну, чимось таким більш безпечним, умовно кажучи. От, і я пішла на групове заняття, але в результаті я була лише одна. І це було супер приємно. І, ну, от я кажу, що я до того, як я е, прийшла на ліплення, я була якась така розгублена, погано загалом почувалася в ментальному плані. От. Але коли я вийшла звідти через дві години, я була настільки хепіком. Ну, тобто, знаєте, мене там розпитувала майстриня, яка, власне, займалася зі мною, чому, <laughs> чому я прийшла, що я тут забула. Е, ну, вона, до речі, була таким токсом, але я постійно жартувала, тому я думаю, ну, типу, знаєте, я все роблю чисто по вайбу, я не думаю про те, що там у мене, наприклад, не охайний виріб, наприклад, або що, ну, типу, щось іде не так, я така, типу, ну, окей. А вона якби токсить на це. Ну, типу, це не було прям серйозно, але в якийсь момент я така, типу, блін, треба щось зробити, щоб вона... Але, зрештою, мені здається, ми налагодили з нею комунікацію, зрозуміли одна одну. Там ще було дуже багато котів, я не фанатка котів, але це було приємно. От, е, у мене було дві ідеї, з якими я прийшла. Одна дуже чітка, я хотіла зробити мушлю, тому що така, типу, морська тема. І у мене в Пінтересті окремо є дошка море, і там дуже багато різноманітних просто мушель. Все, мене більше <laughs> нічого не цікавить. От, і, власне, ми почали робити, і я в якийсь момент дуже занурилася в роботу, і, ну, прямо я перестала помічати час і все, що відбувається навколо, і я просто собі там згладжувала якісь кути. Це було неймовірно.
І, власне, коли я розказувала майстрині, що от, власне, я дуже багато займаюся думанням, я забагато перебуваю в своїй голові, і мені треба з цих когнітивних процесів якось виходити. Я коли йшла на ліплення, то я говорила з бабусею по телефону, і бабуся така, типу, ну, це все, звісно, класно, але може б ти краще поплавала, але, типу, це все одно інше. І все одно, мені здається, коли я плаваю, ну, коротше, коли я плаваю, да, у мене виключаються думки, але якось в інший спосіб, ніж коли я щось роблю руками. Тобто я отримую дуже багато задоволення від цього, тим паче, знаєте, коли у мене виходить, і коли моя токс вчителька-майстриня каже, що, типу, супер, я така, типу, що? Бо на початку вона казала, типу, просто, ну, типу, нормально, непогано. А потім, коли стало прям дуже добре, я була дуже рада. От, другий задум, крім мушлі, який в мене був, він був дуже нечіткий, того що я хотіла зробити будь-що, але щоб це був кролик, щось з кроликом. От, і я зробила тарілку, <laughs> я попередила одразу, що я не вмію малювати. От, тому це вийшло так, дуже таке наївне мистецтво. Далі я приїхала додому, зайшла, до речі, на нову пошту. Зараз у мене тут якраз лежать книжки. Книжки, які я забрала з нової пошти. Перша – це книжка «Повість про Миколу Зерова» від Володимира Панченка. Це велика монографія, я не знаю, чи я до неї коли-небудь взагалі долізу, але, власне, з цих причин я її не купувала. Це, власне, віддав мені знайомий мій, який, власне, ходить на наш книжковий клуб. Зараз покажу. Ой, ніяк не можу потрапити на... Де ж тут фотографії? Зараз. Ось що. Такий от вайб. Ну, фотографій тут доволі мало. Я не хеппі. Родина Зерових, син Костик. Ну, можна тут показати вам. Можна оця показати, по-перше. І оця. От. Ну, я, знаєте, погодилася прийняти як подарунок це дослідження і ще книжка Комо. Я нічого про неї не знаю. Автор пияцтвом довів себе до інсульту. Окей. І частково паралічу. Наш. Школу не любив, університет не відвідував, пізно почав читати, писати.
Я в захваті. Цінник сімдесят сім гривень. Я не впевнена, що мені сподобається. Окей. Шикарні вечері, дорогий алкоголь, прогулянки горами, загравання з дівчатами. Я не з-, ну, я дуже не впевнена, що мені сподобається. Але, принаймні, це невеличка книжка, тому нехай буде. От, і, коротше, що я хочу сказати, що я була настільки excited, реально excited після е, ручного ліплення, і я взагалі інакше зараз відчуваю свої руки і пальці, і я, ну, прям така, типу, вау. Я повністю зреконектилася зі своїм тілом, принаймні <laughs> з кінцівками. Коротше, це було дуже приємно. Е, от, я сходила потім на Нову пошту, ще я сходила в магазин, моя касирка улюблена запитала, каже, коли за бугор? Кажу, та я не собираюся за бугор. Мені якби вже хватило Німеччини, я відходжу від цього досвіду. Хоча, якщо чесно, останнім часом я доволі часто згадую Німеччину в плані того, як мені добре було там працювати, що я мала свій кабінет, що я працювала там в бібліотеці. Це єдине, за чим я там прям сумую. От, і мені подобалося, що я за три місяці свого перебування там якусь рутину вибудувала. Ну, ще я сумую, що, в принципі, там були, мені здається, менші ціни, ніж в Україні. Я не знаю, мені тепер дуже важко про це щось казати. Коротше, ще сьогодні, ви бачили, я читала «Дитинство». У мене в цю суботу буде клуб. Ну, в цю суботу це в яку? Ну, ця, яка буде субота. Коротше, я просто не знаю, коли я це змонтую. другого числа в мене має бути клуб за дитинством. Мені подобається so far те, що я прочитала. Я прочитала двадцять шість сторінок. І я думаю, що, власне, я обираю парадигму свого книжкового клубу таким способом, що ми будемо читати лише маленькі книжки. Бо в цьому вся я і всі мої <laughs> читацькі звички. Великі книжки я не читаю, великі книжки я просто ігнорую, тому якби буде дитинство, потім буде юність, потім буде зрілість. Так що буду держати вас в курсі. Е, мені подобається. Ну, очевидно, що це е, така, м- як це називається, боже, як каже моя наукова керівниця, его-література, література досвіду, ну, досвіду зростання з аб'юзивною матір'ю і з батьком, який доволі м'який, який взагалі нічого не може зробити, який любить читати, який любить соціалізм. Ну, тобто, цей набір, да. От. І, власне, Туве, ем, героїня е, і, власне, авторка, вона знаходить втіху саме в словах, вона ховається в слова, щоб це не було, чи це вірші, чи це пісні, от саме там вона знаходить сховок для себе, якусь таку безпечну, безпечну зону. От, ем, напевно, я вже сьогодні не буду читати, тому я це втручаюся в наратив цього відео, тому що Е, сьогодні наче мав бути доволі, не знаю, продуктивний день. У мене завтра останній день, коли я читаю. Уже післязавтра я маю писати. Я дуже переживаю, що цього не станеться, тому що в мене ще купа текстів до прочитання. Я не буду сильно завтра на себе тиснути. Ну, що встигну, то встигну. Потім, в разі чого, ще буду паралельно десь дочитувати. От, тому такі діла. Не знаю, що вас спитати, що вас спитати. Чи ви читали «Дитинство», розкажіть. І якщо ні, то вам воно треба. Ну, типу, вона вайбулька, реально, вона вам, вона вам потрібна. От, все. Дякую, що подивилися. Дякую, що присвятили мені свій час. Я вас люблю. Уже не буду показувати, як я роблю скінкер, як я лягаю спати. Ну, я ще не буду лягати спати, я ще, напевно, <laughs> посиджу в Пінтересті. Уже сьогодні, так знаєте, день доводимо до кінця. От, і все.